Говорить Київ. 6 година 1 хвилина. Доброго ранку, шановні слухачі. Починає роботу третя програма Українського радіо, канал Духовного відродження Радіо Культура. Сьогодні четвер, 7 грудня. Сонце зійде о 7 годині 44 хвилини, а зайде о 15 годині 55 хвилин. Світловий день триватиме 8 годин 11 хвилин.
Говорить Радіо Культура, 19 година.